Оксана Авраменко із Севастополя. У дві тисячі чотирнадцятому році вона переїхала у Львів через окупацію. Дівчина завітала на День відкритих дверей у Центр міської історії, аби поділитися спогадами дитинства та оцифрувати слайди.
Це з часів, які я ще не дуже можу пам'ятати свідомо, що це дуже дитинство таке, десь максимум два роки мені там, то е, є просто ті фотографії, на які мені приємно дивитися. Власне, це така вибірка взагалі з усіх слайдів, що я маю, які я собі взагалі, я коли сюди прийшла, то вони в мене були такі оформлені, я їх склеїла скотчем буквально в якусь таку собі інсталяцію. Тобто це така якась підбірка, яка мені приємна, де ми всі посміхаємось, де я посміхаюсь, де всі ми ще якісь щасливі. І через те, що я не була вдома вже десь чотири роки, бо я їздила час від часу, то мені якось це особливо зараз цінно.
Оксана принесла понад десять слайдів. Оцифровує їх архівіст Центру міської історії Олександр Маханець. Чоловік каже, слайди – це поширений носій для сімдесятих, початку дев'яностих років. Зараз Олександр готує слайди до перегляду на аналоговому проекторі.
Мабуть, ми там це, але жили в Алушті від політехнічного,
Обдуваю їх для того, щоб очистити від якогось пилу, щоб краще видно було зображення, і відповідно складаю їх в магазини для того, щоб потім на проекторі їх можна було переглядати як слайд-шоу.
так, від політехнічного інституту були ці фази. Це...
Їхня специфіка в тому, що з одного боку вони дуже гарно і точно передають кольори, а з іншого боку вони дуже такі вимогливі в роботі і опрацюванні.
Так, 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 там фактично так, то така, ну, можливо, що ті кадри, що лишилися, то батько може десь.
Тобто для того, щоб їх проявити, треба дотримуватися всіх процесів при експонуванні фотографій, плівки і також при проявці.
Так. О, це, так, це, ну це, мабуть, теж сам Миколаїв, а може і Стрийський парк Лебеді, зрештою.
Ну і це матеріали, які досить швидко старіють, можна так сказати. Тобто слайди вимагають таких спеціальних вимог зберігання, умов зберігання, яких, звичайно, що вдома люди не можуть забезпечити.
Так дуже, то просто дзеркальне відображення лебеді, воно бачиш? Так, так, це теж. Ну це, так, ну.
Керівниця міського медіаархіву Анастасія Холявка каже, що у день заходу вони можуть оцифрувати п'ятдесят слайдів для кожного з учасників.
Ми хочемо привернути увагу до збереження тих матеріалів, але також це хороша нагода налагодити контакти всередині своєї родини, розпитати батьків, розпитати дідуся, коли він фотографував, якою камерою він користувався, як це взагалі для нього було. І, власне, та комунікація, вона дуже важлива для збереження нашої пам'яті і нашої спадщини в такому ширшому сенсі. Бо чим більше матеріалів ми збережемо приватно в себе в колекціях, тим більше матеріалів потім буде доступно для істориків, які будуть досліджувати наш час.
Після завершення дня відкритих дверей охочі можуть принести слайди, щоб їх безкоштовно оцифрували та передати цифрові копії до колекції міського медіаархіву. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.